Щодо Росії, на що вони сподіваються? Ну, я не думаю, що вони сподіваються на те, що Трамп прийме їх умови. Для Путіна зустріч з Трампом важлива не для того, щоб його переконати в своїй позиції, хоча це теж важливе завдання. І якщо вдасться, безумовно, Путін буде задоволений. Для нього важливо відновити вплив на Трампа, щоб Трамп схилявся до певних поступок Росії, щоб він довіряв Путіну, щоб він знов повірив, що Путін нібито хоче припинення війни. От, власне, Дмитрієв зараз всі ці тези просуває і на американському телебаченні, і через Стіва Уіткофа. От завдання саме в цьому – відновити діалог з Трампом, але такий, який би відповідав інтересам Росії, не тільки по, не тільки в питаннях російсько-української війни, а в цілому. Для Путіна Трамп важливий сам по собі, зокрема і в китайському контексті, до речі, на перспективу, щоб зменшити свою залежність від Китаю, щоб потім залучити російські, американські інвестиції в російську економіку. Між іншим, от сам Путін, коли реагував на тему санкцій, він же на що наголошував, що, мовляв, це ударить по американцям, ціна на нафтопродукти в С Ш А зросте, і Дмитрієв цю тезу повторює.
Угу. І Китай цю тезу повторює так само.
Але да, да, ні, ну, безумовно, тут спільна позиція, але при цьому Путін каже, ну, навіщо звертати увагу на якісь конфліктні питання, на якісь війни? Розумієте, для нього війна – це дрібниця, на яку не треба звертати увагу, що діалог між С Ш А і Росією має розвиватися, оскільки це нібито відповідає інтересам двох країн, а війна то таке, це другорядне, яке не має значення. А от для Трампа має значення. І саме тому не відбулася зустріч в Будапешті. Тому я думаю, що ну, на найближчу перспективу, не будемо загадувати на, на довгий період, але я думаю, що ну, найближчі тижні, ну як мінімум до кінця року, Трамп все ж таки буде намагатися, щоб ну, зробити зусилля, щоб ця війна, ну не те, щоб була завершена, поки це маловірогідно, щоб відновився, віднови, почалися, не відновилися, а почалися реальні мирні переговори.